Сьогодні поговоримо про ковід, сьогодні поговоримо про захворюваність на грип та ГРВІ, вакцинацію та інші можливі засоби для того, щоб уникнути захворювання. Масова імунізація, яка проводилась у період з двадцятого по двадцять третій рік, по наступний час, дала свій ефект. Ви бачите, що і кількість захворілих ковідом зменшилась у десятки разів. Ви бачите, що майже не виникають важкі ускладнені форми захворювання, які потребували додаткової кисневої терапії, стаціонарного лікування та інше. Це все стало можливим завдяки саме масовій імунізації, яка проводилась у всіх країнах світу, в тому числі в Україні. Ми е, стикнулись вперше з такою інфекцією, і е, ті заходи, які е, були вжиті за рекомендаціями Всесвітньої організації охорони здоров'я, е, вони мали практичний ефект. Тобто саме вакцинація є самим надійним способом для захисту себе від захворювання або від важкого перебігу хвороби. Ця ситуація, вона справедлива в тому числі і для вакцинації від грипу. Ми зараз, оцінюючи статистичні дані по захворюваності грипом та ГРВІ, констатуємо, що рівні захворюваності низькі, вони нижче, ніж в середньому по Україні, і стан небезпеки або стан ризику для здоров'я, стан ризику захворіти ми оцінюємо як помірний. Проте випадки захворювання грипом та ГРВІ в Україні є, і ми беззаперечно стикнемось з носіями або захворілими на грип. І є для цього також універсальна рекомендація: вакцинуйтеся від грипу, а саме ті категорії осіб, у яких вдома проживають літні люди або маленькі діти, ті, хто за своєю професійною, за своїми професійними обов'язками контактує з великою кількістю людей. Всім таким категоріям осіб ми рекомендуємо вакцинуватися. Перелік пунктів вакцинації розміщений на порталі Запорізької обласної військової адміністрації, на сторінках Запорізького обласного центру контролю та профілактики хвороб, на сторінці, офіційній сторінці Департаменту охорони здоров'я. Тобто ви можете знайти найближчий до вас пункт для вакцинації і зробити щеплення. Я наголошую на тому, що вакцина від ковід дев'ятнадцять є на всіх пунктах щеплень, і вакцинація безкоштовна. А вакцинація від грипа не безкоштовна.
А саме для медичних працівників, для визначених категорій осіб ці послуги, ця медична послуга надається за кошти державного бюджету, а звичайний пересічний громадянин може вакцинуватися тією вакциною, яку до цього придбає в аптеці. Також ніщо не заважає нам застосовувати найпростіші засоби індивідуального захисту. Коли ви, незалежно від рекомендацій, які вам дають будь-які посадові особи, побачите, що у вас або в колективі, або вдома є люди з ознаками гострих респіраторних вірусних хвороб, застосовуйте маски, застосовуйте антисептики, уникайте контакту з такими людьми. Постарайтесь не знаходитись в місцях масових скупчень. Носіть маски, і все буде гаразд. Я бажаю вам всім здоров'я, вакцинуйтеся та дотримуйтесь правил особистої гігієни. Будьте здорові!